Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Сьогодні має получитися цікавеньке відео, того що дали нам завдання виорати в районі від двадцяти п'яти до тридцяти сотих, точно ще невідомо. Он ділянка там, зараз я приїду на місце покажу, так що зараз так от відцепляємо сцепку для прицепа, бо я зранку їздив косити люцерну, чіпляємо нашого плуга. Зразу засічемо, який розхід солярки буде на оранці. Відстань я збив, тут їхати недалеко, двісті метрів всього-навсього. По мотогодинах зараз двісті шістдесят вісім цілих дві десятих мотогодин. В бакові зараз виходить два, чотири, шість, вісім літрів солярки. Зараз я залию і тоді будемо засікати, скільки солярки вийде на ту ділянку. Як я і казав, до ділянки сто сімдесят шість метрів. І ось така ділянка. Оце виходить ось звідси і аж до тамтого города. Тут якраз ось посередині є яма, тому буду орати в заорій, тобто всередину, і ходити по колу. Там серединку я вже прийшовся, тут виходить від середини до це минулого року росла картошка, я її виорював. Але останній раз цей город орався минулого року весною. Після цього на зиму він не орався. І тут виходить, де картошка, тут легше йде трактор набагато. А там, де не оралося, нічого не росло, там зілля було, там ходжу четвертою передачею і дуже велика брила. Зараз тут мушу відоратися, того що сусідка оця вже сьогодні зранку поорала. І треба відоратися, виходить, в цю сторону. Бо як я буду ходити по кругу, звідти сюди, то буду затоптувати її город. Плуга вже настроїв, перейшов на п'яту передачу.
Все, завершив я орати. По кілометрах це вийшло дев'ять цілих сто сорок чотири сот тисячних метра.
дев'ять кілометрів сто сорок чотири метри. По часу
По часу одна година сорок шість хвилин.
одна година сорок шість хвилин. Так, по мотогодинах вийшло дві цілих дві десятих мотогодин, а по солярці вийшло, що я спалив.
п'ять літрів.
Фрезував я собі, фрезував. І тут я почув такий грохіт. І знаєте, що я зловив? Ключ вроді на тридцять тридцять два. Намотало ось цією частиною на зуба. Так. тридцять два, а, ні, тридцять два, тридцять шість ключ. Їздив сьогодні орати. Це у нас дев'яте. дев'яте травня. чотирнадцять сотих. І зжерло теж чотири літри. На п'ятій передачі трактор не тягнув. Прийшлося орати четвертою. Так що все залежить від твердості землі.
Так що коротенький висновок. восьмого травня я орав ділянку двадцять п'ять сотих, виорав я її за одну годину п'ятдесят хвилин, орав я п'ятою передачею і потратив я п'ять літрів солярки на це все. дев'ятого травня я орав чотирнадцять сотих, земля не оброблялася дуже давно, орав я четвертою передачею, потратив я чотири літри солярки. п'ять літрів солярки в мене пішло на фрезування сімнадцяти сотих і дванадцять сотих я нарізав рядки. Тому виходить, що середній розхід солярки при оранці йде двадцять дві цілих п'ять десятих літра на гектар або дві цілих шістдесят шість сотих літра за годину. На фрезування, на жаль, результат набагато більший, тому що, виходить, за годину витрата пального йде в районі п'яти-п'яти з половиною літрів.